Друзі, всім привіт! На нашому огляді мотоцикл такий дорожній, недорогий, в принципі, може підійти багато кому, хто хоче почати своє мотожиття і не знає, на що звернути увагу. Отже, мотоцикл від компанії Mustang, моделька ем те двісті дев'ять.
Clock, clock, drip, syrup in a lane. City moves slow, shadows stretch like chains. Ghosts on the corner, whispers from the drains. Heartbeat hollow, echo in the rain. Slow motion, potion, floating through the
Мотоцикл оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном з повітряним охолодженням, а також масляним радіатором, який встановлений попереду. Максимальна потужність його складає п'ятнадцять кінських сил. Розвиває швидкість він до ста вісімнадцяти кілометрів на годину завдяки своїй механічній коробці передач на п'ять ступенів. Мотоцикл сам по собі невеликий, не габаритний, все вказує на його стрітовість, тобто пересування по місту, тим, що він такий більш ем, повороткий, е, і, в принципі, проїхати можна в будь-яких вузьких е, місцях. По висоті мотоцикл підходить майже будь-кому, як для дівчат, так і для хлопців. Тобто він це ще на е, середній підніжці він стоїть, до речі, у нього і середня, і бічна присутня для нашого з вами комфорту. А так він буде ще нижчий, ну он подивіться наскільки, ладно, зробимо все як треба. Трошки вдарило мене. Тобто, бачите, з моїм зростом метр вісімдесят два, в мене навіть ноги е, такі напівзігнуті. Якщо я стану повністю, то я буду стояти над ним. Тому цей мотоцикл підійде багатьом. На сімнадцяти колесах він стоїть попереду та позаду, звісно що. Гума в нас дорожня, тому по трасі ним буде розсікати саме задоволення. А на свої двісті кубічних сантиметрів він досить, досить спритний і, в принципі, тут більшого й не потрібно, я вважаю. А що мене вразило, це, ну як вразило, приємно просто від того, що в нас цифрова приборка, вона дуже-дуже яскрава. А, нібито нічого такого складного, але в той же час зараз світить пряме сонце, і я бачу абсолютно всі елементи цієї приборної панелі. Вночі, звісно, що самі розумієте, буде ще краще. І так як в нас карбюраторна паливна система, то в нас вже виведений підсос на кермо для вашої зручності, також присутня ю ес бі-шка для підзарядки ваших гаджетів. Тобто такий мінімальний базовий Наборчик всього того, що необхідно, тут є. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду відторможуються реально класно завдяки цьому. Також позаду у нас моноамортизатор, який налаштовується, а попереду гідравлічна вилочка, вона м'якенька, тобто нерівності такі дорожні, звісно, що не будемо говорити про якісь ендурівські е, непрохідні місця, а такі, як на дорозі, де ми зустрічаємо найчастіше, він проходить буде дуже добре, типу стиків і на кшталт того. Отже, хочеться додати ще лише про те, що в нас така роздвоєна типу вихлопна труба, але, ну, звісно, що вона тут вихлоп одни, один, одинарний, просто така фішка більше для візуальності зроблена, ну, цікаво виглядає, та й добре. Двомісний, позаду також сидіти зручно, відкидні підніжки. Ну, тобто, друзі, все, що потрібно, тут є. Ледівська оптика також гарно освічує в темний період часу. Е, тому, народ, якщо вас зацікавив такий мотоцикл, хотіли б собі його придбати або спробувати прокататися на ньому, ви можете переходити за посиланням, що вказане під цим відео, там буде вся актуальна інформація про нього, характеристики, вартість на той день, коли ви переглядаєте, і номера телефонів наших менеджерів, які вам підкажуть, коли, куди можна під'їхати і все таке інше. А я дякую за перегляд цього відео, обов'язково поставте лайк, напишіть комент, як вам такий малюк, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. І також, якщо у вас є якісь побажання, що б ви хотіли побачити в наступних відео серед китайського мотопрому, то пишіть, ми будемо розглядати та враховувати ваші побажання. Дякую вам та до нової зустрічі. Па-па!